Ось такий красивий, ароматний, ніжний, соковитий паштет в духовці ми сьогодні з вами будемо готувати. Добрий день! Ви на ютуб-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати паштет, запечений у духовці. Паштет за цим рецептом виходить надзвичайно ніжним, соковитим, ароматним. Він наче тане у роті. Ну що, поїхали? Для приготування паштету нам потрібні наступні інгредієнти. Куряче бедро, підчеревина, е, куряча, у мене ж сьогодні індича печінка, мені більше подобається з індичою печінкою, морква, цибуля, сіль, сало, яйця, лавровий листочок, горошок і перець. Спочатку нам потрібно все це відварити. Бедра і підчеревину ми відварюємо в одній кастрюлі. Сюди ж додаємо спеції. Лавровий листочок, перчик горошком, солимо. Потім будемо ще відкориговувати сіль. І сюди ж відправляємо морквочку. На маленькому вогні п'ятдесят хвилин варимо. І в іншу посудинку відправляємо варитись печінку. Теж її трошки підсолюємо. І на двадцять хвилин на маленькому вогні доводимо до кипіння спочатку, і потім двадцять-двадцять п'ять хвилин відварюємо печінку. Поки відварюється печінка, м'ясо і підчеревина, ми подрібнюємо шматочок сала, його трошки обсмажуємо, щоб пустив жир на пательні, і в тому жиру потім обсмажуємо і цибульку. Ось такими я великими кусочками довільними нарізаю його. Далі подрібнюю напівкільцями цибульку. І все це треба обсмажити. Як ви вже помітили, цибулі і моркви за цим рецептом я використовую досить багато. Але саме вони придають оцю соковитість і смак підкреслюють нашої страви. Отже, підрум'янюємо, спочатку підсмажуємо сало, а потім підрум'янюємо на цьому жиру цибульку. Як бачите, одночасно проварюємо м'ясо, морквочку, і от уже закипає і печіночка наша. І одразу ж відправляємо підсмажуватися сало.
Ось так. Як тільки печінка закипіла, знімаємо з неї трошки пінку, робимо менший вогонь і буквально двадцять хвилинок її проварюємо уже на маленькому вогні. Ось так. Декілька хвилин і сало наше підтопилося трошки. Ми відправляємо обережненько, відправляємо його у мисочку. Жир залишаємо в пательні і на цьому жиру підсмажуємо тепер цибульку нашу. На маленькому вогні вона має прям протомитися, щоб стати ароматнішою. І будемо її додавати до паштету в такому вигляді. Пасерувалась наша цибулька десь хвилин теж п'ятнадцять-двадцять. Печіночку я вже відсідила, поставила схолодать. Схолодає цибуля і ще трошки залишилось нам варитися м'яско. Отже, всі інгредієнти для приготування паштету готові. Відварена печіночка, двадцять-двадцять п'ять хвилин відварювали, сало, цибулька просмажена, морква, е, бедришко і підчеревина. Варились десь п'ятдесят хвилин. Я спочатку перебиваю все м'ясорубкою і потім, коли додаю яйця, ще блендерю. Ви можете одразу, е, перебивати всю цю суміш блендером. Це на ваш розсуд. Ну що, поїхали. Починаємо з печіночки. Ми пропустили суміш через м'ясорубку. Тепер відправляємо сюди яйця. Трошки ще перчимо. Можна спочатку більш не солить, потім уже в процесі після, е, роботи з блендером попробувати ще на смак і досолити. Гарненько перебиваємо блендером і паштет для запікання готовий. Наша суміш готова, подивіться, яка вона красива, гарна консистенція. Я спробувала її на смак, додала трошки солі, поперчила і формуємо її, е, на дечко, встелене в пергаментом, відправляємо і гарненько розрівнюємо.
Гарненько розрівнюємо у формочку і будемо випікати на сто сімдесят градусах десь годину, годину двадцять. Як бачите, трошки маєте клопоту з цією стравою. Вона готується не дуже швидко, але не пошкодуєте, коли її приготуєте для своїх домочадців. Вони будуть у захваті. До речі, підписуйтесь на мій YouTube канал У тещі Олі. Ставте лайки, коментуйте, включайте дзвіночок, щоб бачити всі мої нові надходження. І не забувайте, будь ласка, про вподобайки. За них я буду вам дуже вдячна. Отже, повторюю ще раз, сто сімдесят градусів, година, година двадцять. За годину десять при сто сімдесяти градусах ми отримали ось таку смакоту і красу. Але дегустувати і презентувати я буду паштет десь за годинку-півтори. І вам раджу, коли ви дістаєте з духовки паштет, дайте йому охолонути от в такому стані, яким ви його дістали з духовки. Тоді він буде вам краще і нарізатися, і буде гарний мати презентабельний вигляд. Я дала годинку нашому паштету охолонути, нарізала і готовий смакувати. Давайте подивимося. Ось який він красивий, однорідний. Ну, я сподіваюся, що і смачний у нас паштет получився. Буду смакувати.
М. Він наче тане у роті. Дуже смачно. Ніжна текстура, наче пахне молоком навіть. Дуже смачний паштет. Ви були в гостях на YouTube-каналі у тещі Олі, і ми з вами сьогодні готували паштет, запечений у духовці. Смакуйте на здоров'я! І пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!